Всім вітання на календарі 17 листопада. Всіх працівників сільського господарства зі святом. Ось такі. Хочеться побажати якнайкращих результатів, якнайкращих емоцій, найвищої ціни. Ну, всіх благ і миру, спокою. Ось так. Ми заходимо в зиму. Значить, вирішив зняти. Зловив мотоциклістів, які собі просто каталися. Ну так співпало їм. Не повезло трішки. Значить, ось така пшеничка. Вже трошки вечоріє. Але заходимо ми в зиму досить таки непогано. Не можу сказати, що дуже класно, але досить так хорошо. Хорошо, приємно. Набили болота, бля. Дебіли. Інакше не назвеш, хоча і діти, бля. Ось таке. Провів виховну годину. Чи воно щось дасть, чи не дасть. Неприємно. Значить, ось такий чудовий, чудовий стан, непоганий. Ну, воно мало з чого. Мало з чого ця пшениця, вон же давали при посіві. Тобто досить таки не жаліла. Два-три листочка, кущення. Цієї ночі був мороз. Трошки у нас навіть попід лісом там залишилося біле. Ну, якось так. Всім добра, злагоди і удачі.